А куди Святік поїде? Поїдемо куди-небудь? Поки не спиш. Поїхали? Поїхали. У Наташі теж квітує іберійка. <laughs> Каже, мамка її постригла там, де цвіточки повинні бути. Ну нічого, на слідущий рік буде. І льон квітує. Ідемо провідати Наталю, поки ми не спимо. Трішки зараз покличемо її на вулицю. Ой. Думаєш, нам зручно тут проїхати? Да, Наталочка, можна оставити калітку відчинену?
Та ну да, собака, дивиться.
А, <laughs> привіт, сонечко, він тільки що лежав. А ми думаємо, поки спати треба, думаю.
Ку-ку. Ку-ку. Хто це в гості їде?
Каже, я до тебе в гості.
Хто це в гості їде? Га?
А ти порядок хочете перебратися?
Та ну, хоч чуть-чуть, що починаю робити.
Ага.
А що це за валянки такі? Що це за валянки?
Та мама одягла, бо вчора ножки замерзли.
Ти бабушку не взнав і досі, да?
Каже, де твоя червона кофточка?
Немає, заєчка, і не скоро вона буде, не скоро не буде, да? Що це за валянки такі? Що це за валянки такі? А? Що це за валянки?
Ні, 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 не будемо.
Ні-ні-ні, я тебе не буду брати.
Ні. Ні, ні, ні.
Ні.
Все, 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 все. Чорного боїться. А Віка каже, ну що ні, як я одіваю? Ну я ж косинку то не вдіваю. Ну я в чорній кофті там, да. Все.
А де цвіточок? Диви, який цвіточок. А ну подивися, цвіточок.
Ой, який там.
Диви, який манюній цвіточок.
Ой.
Бо який манюній цвіточок. А то там ай, да?
А вот там.
Там гав-гав, да?
Ага.
Та там гав-гав. Там гав-гав, то айк там, да?
Аечка там, да?
Айк там, да?
Ая.
Там гав-гав.
Ой, де Ая большая собака, да? Большая? Ой, а що там? Авав? Авав дивиться на Авав. Наталя, бабушка Наташа. Каже, я привикну.
Ти забувся, да?
Да, забувся, забувся.
Ти забувся?
Ой, як ти.
Не знаю.
Вчора з'їздили, все нормально.
Та трошечки ж побули.
А було відкрито, Наташ.
Да.
Слава Богу, то треба було.
Було відкрито, но вона ж трошечки, вона ж приїхала і поїхала ж у Дніпро, ту машину ж погнала.
Дніпр же їй треба. Ага. Ага.
Надежда, я щас скажу, що я передзвоню.
Добре, давай.
Ти будеш зубатий, да?
Да, да, кажи.
Ти зубатий будеш, да?
Я улибаюся. Ой. Та Віка вчора поїхала ж, отож везла ж на екзамени та заїхала, заплатила за оці, що зробили нам, ну, послідню частину.
Мгм.
І одну частину вже Саші заплатила. Ну, вони там переміряють, там же вужче.
Мгм.
Може, трошки буде вужче.
А я тобі казала, що там буде набагато менше, стільки там. Тут же ж дві, а там одна.
Угу.
Там буде менше.
Ну, да. То. Да, ото так. І мама в нас працює, працює, то знову є ученики. Так що бабуля, нянечка. І щось каже, і робимо. О, бачиш, він уже тобі улибається.
То, то.
Він уже тобі улибається.
Ти не хочеш сидіти, а ножками,
Ні, зараз покатаю трішки. Та по чуть-чуть починаємо, ну ще на пальчиках стає.
туп-туп-туп ножками, а туп-туп-туп ножками.
Наташа, 28-го було 9, пішов 10-й.
Ну так, а сьогодні який день?
А сьогодні 30-те. 2 дні.
А, 2 дні. Я знаю, що в кінці ж місяця.
Тільки 2 дні. Ну, 28-го було 9.
Ну я щось. А, ну я вже думала, що 10. Я так думала.
Спішимо, спішимо.
Я думала, що 10.
Да? Спішимо, кажи. Хто там?
Вчора та, як пішла у 11:30, та около 6 зайшла.
Ав-ав. А вони оце голодні були. От вона мамашка погана, оце таке.
А я ж тобі казала, що вони оце отам кричать, кричать, а вона отут лежить.
Угу. Яка?
А це взяли, поставили той в калідорі лоточок, і оце в калідор випускаю, вже на двір не випускаю.
Угу.
Каже, Наташа, не випускайте. Ну вони ще ж не бачать.
Хай хоч піднімуться, да.
Якби ж хоч вони бачили, щоб вже б чи молочко, чи що, так вони ж не бачать.
А то що тепер їх з піпетки годувати?
Та хто їх буде годувати, Тоня?
Ой, Боже.
Як оце піпетку брати, і оце мені четверо їх годувати, вони мені надо.
Ну, то хай вона буде вдома, раз вона така вредна.
Тут уже вчора Люся сфотографувала, що і в неділю вони були,
Угу.
і в понеділок вони були.
Да? Ну, мені вчора прислала, вона написала, що їдуть на 55-й, а я ж нянечка, я написала, на жаль, не можу. От. Ну, а ввечері вона прислала Наташину і Віталія могилку, щоб вони були. Сашину не присилала. Ну, раз там були, то...
Ну да.
От. Та дякую їм, що заїхали. Так.
Вона казала, об'їжджали, в неї сестра, чи двоюрідна, вона сказала. Умерла, і оце ж вже вона Навірно, позавчора чи вчора вмерла.
Ой-ой-ой.
Ну, а ну не можуть оце ж ніяк оприділити, чи підкопувати, чи той, ну, десь кажеш, син поїхав, оце ж на кладбище взнавати.
Підкопувати чи...
Так що в неї свої проблеми.
Угу. Ну, та понятно, господі.
О,
І так дякуємо вона.
в неї свої проблеми, свої родичів багато.
Да. Да.
Так що вона казала, що,
Ну і так.
ну, каже, не можу підскочити.
Ну, нічого.
Ну, а ми вже ж у неділю, якщо Саша, Наташа пообіщала, каже, Сашенька.
Нічого. Угу.
Ну, як же ж вона сказала? Як же ж вона сказала, що веди мене, веди мене, щоб мені здати цю ж машину. Отож у нас антифріз, чи ні, ну, кондиціонер, щось треба залити, кондиціонер, і отож якась планка, що туди масло протікає.
Угу. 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 Так це треба було тільки в Дніпро, да?
Планку.
Тут у нас не...
Да, тут ні, тільки в Дніпро.
Тож я й поняла, що це.
Тільки в Дніпро. Ну, та там її то Льошка встрів, ну, а вона все время оце ж.
Угу. Угу. І прийшла ж уже таке, уже пізненько ж, то, ну, я ще не купалась.
Ну і що ти думаєш? Так воно й лежить.
<laughs> Ну, зато вона подивилася на свою іберійку, що вона мені колись два кущики подарувала. І вона ж тільки в відео, а так же вона не бачила вживу от ті клумби, все пройшлася вже трошки. Знаєш, ну я її сама заставила, щоб вона трішки одволіклася від Розети. Вона, о,
Приїхала і та казала, що хоча би збоку, каже, сидів, і то, каже, легше було показувати, куди їхати, там, чи що, каже, не з 500 метрів не доїхала, не туди попала. Була біля його.
а в неї ж є тут.
Ну, та тоді вона забила.
Ага, поняла.
А тоді Льошка підскочив та й.
Ну, добре.
Ну, все одно скрізь же ж Саша та.
Скрізь сама.
І якщо в машині, то Саша, а тепер же скрізь сама та.
Скрізь сама, да. Скрізь сама, Наташа.
Ну, поставила, то сказали в суботу, якщо там
Так а назад вона пішки їхала. Ну, а маршруткою.
маршруткою її підвіз Льошка до маршрутки, казала, вона ж оце стільки ж не їздила і попалася їй маршрутка.
Маршруткою. Бо Льоша до маршрутки, ага.
Каже, я думала, ми не доїдемо.
Що?
Мати моя рідна, каже, я не знала, що такі ще є маршрутки.
Та ти що? Ой, Боже.
І пищить, і торохкотить, і відкривається, і вихлоп оце, дим оцей вилітає. Каже, та це, каже, не маршрутка, а вообще.
Ой, кошмар.
Оце отакі. Оце таке. Я думала тільки в Дніпродзержинському таке, а воно і в Дніпропетрові таке.
І там такі їздять. Да.
Де лучше видно вже.
Дивись, як він тебе слухає і вже аж дрімає.
Де? Ти спадки хочеш
А я щас його трішечки повожу. Отут сюди-туди він і засне.
плакать. Ти будеш плакать, да?
Ні-ні-ні, ми не будемо плакати.
Їдь додому, їдь.
Да.
Будеш, а?
Ага, бай-баюшки будем. Провідали Наташу. Наташа мені подарувала оці нарциси манюсінькі. От, прийнялися, Наташа, і квітують.
Та чого вони не приймуть, як воно з корінчиком?
Ага. Манесенькі, гарні. Такі. А я їй пообіцяла, що ті флокс шиловидний, що в мене ото перед спальнею, знаєш, отакий круг їх цвіте. І в мене окремо є. Так я кажу, я тобі відкопаю. Вона та, ну не зараз. Кажу, хорошо. І в мене там два види, кажу, я і від клумби тої, то темніша така бускова, а це такі рожеві. Ну, заходьте. Вона каже, флокси, шилоподібні флокси такі.
Та то флокси.
Шарик у мене, Наташ, перед спальнею. Та ти вже, да, що там говорить. Не дай Бог.
Це на мені зараз нічого не мило.
Та ну да.
Я так оце роблю, що ну що-небудь.
Угу. Ну, що-небудь же, щоб щось робити.
Роблю і все. Що-небудь. Не сидітиму я в хаті, ну думаю.
Я вже така теж думаю, боже, помогла б, якби могла оце, ну, не була так зайнята, щоб ви вже перебиралися в літню кухню, щоб трішки.
Та воно й холодно, я думала сьогодні.
Да. Ну, 22 обіцяють сьогодні.
Ну воно то, я сьогодні, ну Наташа ж включила, я навіть воно там повісила, думала, може буде дощ.
Ага, а, я б побачила ж теж.
Я думала, може дощ буде, то я там повісила.
Ми теж вночі прали. А вчора навіть вдень попрала його бодіки, оці всі кофточки. Кажу, бо нам тоді на завтра і не вистачить. А що, кожна їда передяглися, бо буває, що щось не подобається, як плюне, <laughs> летить по всій кухні. Ой, яке чудо, що він там очки не закриває? Ні, дивиться. Сонце на нього не дуже попадає. Ага, качаю. Ой. Наташа ще квітів накупила, да, Наташ? О, опять хтось дзвоне.
Навірно, надія.
А, бачу оце ось. Ага, накупила ще.
Та то ще вона брала як це. На кладбище, потім рішили ні.
Дома, да?
Та ну, там немає де його садити.
Та понятно.
Ти нас зустрічаєш, Фендюшка? Ми приїхали додому спати, нам пора. На дворі тепліє. І ми. Ні-ні, я додому не йду. Ото вийшла і гуляй. І що ми тут? Ні, ще не будемо спатки. Каже, ще тільки дивлюся. Да? Ну, вже сонні очки.